Спільнота, всім привіт! Черговий звіт, що ми зробили вчора на трансляції. Хочу нагадати тим, хто мене не знає, я збираю F P V дрони для наших захисників та захисниць уже на протязі двох років. Роблю я це все безкоштовно завдяки вашим донатам і вашій підтримці. Тому хочу знову ж таки звітувати. Це ми зробили вчора з вами на трансляції в Тіктоці. І кому цікаво, долучайтеся, все робимо в прямому ефірі, спілкуємось, жартуємо і допомагаємо Збройним силам України. Так, ці дрони зробили вчора. Зараз покажу вам, що... А ось ці два дрона ми зробили з вами позавчора. На прямій трансляції завдяки вашій підтримці, завдяки вашим донатам. Тому вдячний кожному і кожній, хто долучається і підтримує Збройні Сили України. Дякую всім за вашу довіру. Дякую всім, хто долучається. Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал. Посилання я всі залишу в шапці профіля, також в описі до відео. Підписуйтесь так само на, на сторінку в Тіктоці, буду всім вам дуже вдячний. Всі ваші кошти йдуть на запчастини. Запчастини я закупляю гуртом в Китаї, щоб у нас виходила гарна собівартість цього дрона. І безкоштовно передаю під акт в певні підрозділи Збройних сил України. Тому долучайтеся, не будьте байдужі. Ваша підтримка дуже-дуже-дуже важлива. Тому долучайтеся, підписуйтесь, підтримуйте Збройні Сили України і допомагаємо зберегти життя нашим захисникам та захисницям. Всім дякую, будь ласка, за підтримку. Слава З С У, слава Україні і слава свідомим людям України.